Every little thing you do, it gets me thinking. Buy another shot, you got me drinking. Girl, you shut me down and there's no witness. Got me in my feels, she would never listen. All the alcohol is in my liver. I guess I lost and you're the winner. Missing your touch, you were a good kisser. I was born a saint, but now I'm a sinner. Falling, falling for you, for you, for you. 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 All the times with you, they just fly by. All the memories pop up on my timeline. Change your colors on me like you're tie-dye. Got me falling for you, I ain't took a skydive. See you in another dimension. Can't sleep on my nights restless. Baby girl, you were my best friend, best, best friend. Every little thing you do, it gets me thinking. Buy another shot, you got me drinking. Girl, you shut me down and there's no witness. Got me in my feels, she would never listen. All the alcohol is in my liver. I guess I lost and you're the winner. Missing your touch, you were a good kisser. I was born to sing, but now I'm a sinner. Falling, falling for you, for you, for you. Falling, falling for you, for you, for you. Falling, falling for you, for you, for you. Falling, falling for you, for you, for you.
It got me thinking now, should I take it or leave it out? It got me thinking now, and I'm stuck in this loop again. It got me thinking now, should I take it or leave it out? What would happen if I talk to you? Got a feeling that I get a blue.
Would you be my Fortnite? Would you be my Fortnite?
It got me thinking now, should I take it or leave it out? It got me thinking now, and I'm stuck in this loop again. It got me thinking now, should I take it or leave it out? What would happen if I talk to you? Got a feeling that I get a blue.
<clears throat> Ну що? Ну що, ну що, ну що? Уже стоїть. Привіт. Уже три. Ніфіга собі, ніфіга собі. Велике дякую всім за лайк, хто поставив. Ну що, всі готові до сьогоднішнього стріма, до сьогоднішньої події. Сьогодні ми будемо дивитися, коротше, норм. Так, всі будемо дивитися мої старі відоси. Сразу беремо Салдару. Старий Бог, привіт. Так, відоси беремо найстаріші. І ось все, що починається, починалося з Азова. Блін, такий крінж буде. Ну, в деякому сенсі, поняли. Типу, назва стріма така, щоб просто, так сказати, якийсь клікбейт, хоч мінімальний, але треба закинути. Мені треба прев'юшку трохи, ой, аву треба зробити, більш контрастності додати, тому що, ну, дуже ярко б'є очі, тут тако більш-менш приємненько. Коротше, лайкосики, прижимаємо 4 лайка, єма, братанчики. І я забувся, в нашому складі вже не тільки братанчики. Тому що друзі. Окей, що, всі готові? Давайте, піднажимаємо лайки, хто ще не поставив. Підписуємо 5 лайків, хто ще не підписаний на канал, підписуємося і підемо дивитися зараз ці всі відоси. Дивимося, є мій відос новий, він тупо не набирає переглядів. Зараз я навіть аналітику включу, так, Ютуба, Ютуб студію зараз врублю, так. Ось так, бемц. А, то, що в мене сповіщення прийшло якесь. Понятно. YouTube студію бецім готова вже. Круто. <clears throat> Дивимося просто це відео. Я не знаю, блін. Ну, не день прийшов вже, який я випустив, так. Реально, день вже прийшов, беремо аналітику. Я просто гляну, покажу для вас на стрім, що, типу, 65 переглядів. Come on, 65 переглядів за день. Ну, це хоча б по годинах чітко йде. Плюс один підписник. Таке ся, ну, може бути. Ось. Охоплення, кстати, Взагалі, навіть 5% немає, це капець. А, ну да, конечно, я тупанув те, що кинув ссылочку в Телеграм, і через це YouTube думає, фішки тобі, а не популяризація відео. А, мене ще тут є, чи я не знав, так воно. Прикол. Ладно, коротше, відос не набирає, тапочок здоров. Відос не набирає, я не знаю, що це буде. Взагалі, типу, ніфіга. Ну хоча б, кстати, от що мене радує, те, що хоча б трохи затримує аудиторію, реально, хоча б, ну-ка. Можна глянути ж статистику, типу, лінію цю. Чи вона ще, типу, немає її. А як її глянути? Я не можу глянути її ніяк, ждіть. А як то глянути? Ладно, насрать. Ні, 65, щось YouTube не прогружає. Щось ютубчик трохи не прогружає. І відос, кстати, погано тримається. Подивитися по статистиці моїх відосів, де то. Я вже забувся, де воно. Коротше, це я знаю, є на цьому телефоні версії. Тапочек, привіт, тобі говорить привіт. <clears throat> Вроді тут, а ні. Кстати, отут прям чітко йде. Шорти туди-сюди. Типа контент беремо. Блін, а де подивитися, типа, відос? Типа, аналітику відоса, так. Я хочу подивитися, якому воно в топі зараз посеред цих моїх відосів. Блін, я не знаю, як це подивитися. Ладно, все, тоді давайте, що? Розширений режим. Пофіг. Давайте починати. Ставлю на паузу зараз цю музику. Ось. І будемо починати. Починаємо з самого дна, давайте прямо з самого дна почнемо. Бо будемо вичерпувати. Або пройдемось, як будемо. Такого, типу, починаємо звідси, потім сюди перескакнемо, потім сюди, чи по порядочку йдемо. Чесно, є що подивитися, типу, відоси в мене. Я думав, що немало, тут по 5 хвилин, 5, 4, 4 практично, теж практично 4, 6. Не буду вже ці секунди рахувати. 4, 7. По порядку, окей. Йдемо по порядку йти. Ну, типу, є що дивитися, є що дивитися. Не знаю, чи є сенс, я певно навіть до сюди буду дивитися, навіть оце Буковину подивимося, якщо встигнемо за сьогодні. Коротше, погнали. Вже час, вже час.
І всім привіт,
Ой, все, я вже <laughs> крінжнув. А ну-ка. Всім привіт, на цьому каналі буду знімати гру Азов Roleplay, українці підпишуться. Ссылочка на скачку Азова. <laughs> Я вже крінжую від цього скачку Азова. Відос. Тепер інструкція, щоб прийняти участь у розіграші 200 тисяч доларів. Щоб прийняти участь, потрібно підписатися на цей канал з колокольчиком. Я грибу колокольчиком. Що?
Підписатися на мій телеграм-канал, то понятно, телеграм-канал розробника Романа. Блін, це так тупо, Роман, там два розробника. Ладно. Ютуб канал розробника. І коментарій. Тупо. Це нормально коментарів набрав. <laughs> Як на той час. На перше відео, окей. Я вже крінжую від цього просто звуку мого. Саме лайк обов'язковий. І зараз можна порівняти, який в мене контент зараз, який був раніше. Типу, як він змінювався, також, блін, це цікаво. <clears throat> Все, давайте. Я беру для себе голосніше, я не знаю, вас.
І всім привіт, друзі! З вами я, Хемік, і сьогодні я дам вам
Ой-ой-ой-ой-ой, чуваки, я вже крінжую, все, погнали, ладно.
відповіді на три питання. Хто я такий?
А якість просто муа.
Друге,
Шедевр, чувачки, шедевр, ну.
що таке Azov Roleplay? І третє, чому варто взагалі грати в Azov Roleplay? Коротке інтро, і ми погнали.
Пропустим. <laughs> Я це точно крінж, я не хочу це крінж.
Так, друзі,
Вибачайте, це такий крінж, що я його пропущу просто, поняли? Ну, вибачте, ну просто я не можу задивитися іменно це. Там, по-перше, руська пісня, це раз. Ось, і супер крінжове інтро. Не знаю, на що я його зробив. Анімація тексту. Чувак, мені тоді було скільки то, 2 роки назад це мені. 14 років мені було, да? 14 років таку фігню робив. І типу CapCut на телефоні, там де 2 ГБ оперативки, 16 пам'яті, типу. <laughs> Коли світло не було, поняв, я робив постійно відоси, коли світло не було. Я знімав до, коли світло було, а монтував вже, коли світло не було. І типу постійно так робив.
перед початком відповіді на питання я вас закликаю грати разом зі мною на крутому українському проєкті Roleplay, який має назву Azov Roleplay.
Закликаю, боже. Роліплей.
При реєстрації введіть мій нікнейм Khemik Dollars, який ви зараз бачите на екрані.
При реєстрації.
Це дасть моїм роликам
Я тоді навіть нік підписав Доларс, типу долари, так, але доларс з L. Зараз в мене долар просто.
в майбутньому бути ще крутішими. І ледве не забув вам сказати, в кінці ролику буде розіграш на вірти, тому додивіться цей ролик до кінця.
Ледве не забув. А я, блядь, всі.
Так, друзі, даю відповіді на перше питання. Хто я такий? Давайте почнемо з мого імені.
Не знаю.
Звуть мене Артур, мені 14 років, народився я в 2008
О, 14, да, я ж говорю 14 років, я ще пам'ятаю, скільки мені років.
року, 17 жовтня.
Наша розказує писав всю інформацію.
На даний момент я знаходжуся в Україні. Раніше я записував ролики, но згодом їх постирав.
Да, кстати, я дуже ліже і постарав, я би хотів би зараз прям жорстко, прям жорстко крінжануть і подивитися їх, це просто. Я хотів відновити їх, але я тупо не зміг відновити, вообще ніяк, типа.
Шукав способи якісь, но мене YouTube дуже добре послав, там сказали, треба 14 днів мінімум, щоб вернути їх назад. Я такий, блін, а там такий відос, ну реально супер крінж, там монтажа, зеро монтаж. У мене на старому каналі. <laughs> А в мене на цьому каналі було, я типу викладав таку діч, реально, ну я викладав її там просто з такими переривами, але я робив відоси прям активно, у мене тоді щось 80 відео набралося, а там монтажа зеро, як я говорю, тупо нічого, просто зняв і виклав, до побачення. <laughs> Там такий крінж, чесно, я постійно пам'ятаю, у мене був такий Wi-Fi, старенький Wi-Fi, модем просто, на антені, короче. Я щас, окей, добре. І він, короче, по антені був. І він дуже погано, 3G Wi-Fi. Він дуже погано ловив, типу, я постійно, коли лягав спати, я ставив на ніч, короче, щоб воно мені на наступний ранок вигрузилось, типу, і я постійно, тако знаю, типу, відео зробив, і я маю встигнути до там того часу, поки я лягаю спати, і коли лягаю спати, просто ставлю на зарядку телефон і ставлю на завантаження відос, все. І типу другий ранок вже оп, відос є. Це прям теж таке було, тому що відоси мене займали по гігабайту, а типа на моєму Wi-Fi вони загружалися, певно, годин дві. Реально, гігабайт 2 години загружався, це прям капець. Ну просто один модем на всю хату, типа, це 4 чоловіка, так що.
Причина виявилася тим, знімав на російській мові. Так, думаю, на цьому перше питання закінчено.
Такий російська, це суржик був.
Плавно перейдемо до другого.
Більшість. Плавно, йолки.
І друге питання. Що таке Azov Roleplay? Начнемо з того, як Azov Roleplay взагалі скачати собі на телефон. Для цього я залишу ссылку відео розробника гри, як скачати Azov Roleplay, в описі під відео. Не забудьте підписатися на його YouTube канал.
Боже, такий крінж.
Так, Azov Roleplay – це український самп-сервер, в якому грають тільки українці та українки. Ще Azov Roleplay – це гра,
Я не знаю, на що я виділив українці та українки, типу, що українці це є, і українці, це є і українки, але ну, мій тоді геніальний розум не дозволяв такого зробити.
яка не вимагає з тебе донату. Так, ще в Azov Roleplay можна бути ким захочеш, криміналістом, типу в нелегальних організаціях перебувати. Можна взагалі в'язати криміналістів, якщо вони порушуючи правила, і виписувати штрафи, перебуваючи в поліції. А можна в Azov Roleplay взагалі бути
Блін, за таку рекламу мені мало заплатити 2000 доларів і ще й доплатити за таку, знаєте, нотку вишуканості цієї реклами. Просто мені здається, після цих слів кожен, хто дивився це відео, пішов завантажити собі Azov Roleplay.
Бути простим собі опецьком, купити дім, машину, мотоцикл, бізнес та пачку сигарет з зажигалкою і кайфувати з роліплей процеса. А якщо ви з людей, які полюбляють ігрові івенти, то вас
Чуваки. Такого я пришвидшу, тому що це буде дуже довго. Я тоді так. Це відео мав би містити в 3 хвилини, не виходить. Давай другий відос, ти тут скучно говориш над картинкою в рухах. <laughs> Давай, я сам не можу вже дивитися його. Дуже довго йде воно. Окей, на старіші інвенти. Короче, я секунду, я кофточку зніму. А то мені вже так жарко, поняв. <laughs> Все, йдемо, оце прям кринж лютий, там такий звук. Він набрав 200 переглядів. Let's get it.
Всім привіт,
Я тоді чисто записував на мікрофон з наушників. Пам'ятаю, що я був хворий, у мене температура туди-сюди, там в голос сівший. Я сижу тупо, такий лежачи записував, пам'ятаю. І просто записував тупу, я просто хотів зняти його. Я не можу, це згадую, це просто.
друзі, з вами я, Хемік, і сьогодні
Ви, певно, там нічого не чуєте, да? Давайте таке зроблю.
ми з Дональдом будемо грати в казино. Наш бюджет 1 мільйон, будемо грати по 100 тисяч, і ми поїхали грати.
Ой-ой-ой.
І в кінці цього відео будуть результати попереднього розіграшу на 250 тисяч вірт.
Скажете, якщо буде голосно.
Ось ми вже біжимо до нашого столика, добігаю і пишу для Дональда, що граємо по 100к.
Добігай, можна було б обрізати.
І тут Дональд пише, що треба крупе, ми про нього взагалі забули. І я вирішив, що можна самому стати крупе і грати.
Вже знаєш, я тільки ставки вставляв.
На цьому моменті відео я роздупляюся, як взагалі кидати ставки і так далі. І на кінець я, роздуплившись, як кидати ставки, кидаю перші 100 тисяч, но казино говорить, що в даний момент гравець не може грати. І в даний момент ми з Дональдом розібралися, він кидає мені ставку 100 тисяч, і я забрав ці 100к.
Я виграв. Ну, нормально. Не, снимал ролики показу, кстати. Не, не снимал.
І він
У мене, кстати, було вже два відоси, я хочу ще по Ghost RP зняти один. О, в планах є, але зараз мені там одне запропонували, так що перше ото зроблю, що мені сказали, я попробую, типу, чітко замутить. Типу, якщо прям сподобається людям одним, то просто кайф буде. Ну, не знаю, типу, задарма я теж не буду постійно робити, так що на умі.
знову кинув мені 100 тисяч, і я їх благополучно програв. Ну, нічого страшного, невелика втрата.
Ай.
І я кидаю ставку 100 тисяч для Дональда
А, жди, давайте я заскорю, бо це дуже довго буде, я забуваю швидкість, давайте 1.30.
і благополучно їх проіграю. Знову ж таки, нічого страшного. Моментально летить вже третя, четверта ставка.
І накінець Дональд приймає, і я їх забираю.
Отак буде норм, думаю.
Кидаю ще 100 тисяч.
Ні, це довго це відоси.
І, друзі, я ще забрав 100 тисяч. І ще раз кидаю 100 тисяч, но знову в даний момент гравець не може грати.
Ще раз, ще раз, ще раз, ще раз, ще раз, ще раз.
І Дональд кидає мені 100 тисяч, і я їх благополучно проіграю.
Боже.
І кидає Дональду ще 100 тисяч, і я благополучно виіграю. І Дональд кидає мені 100
Але що, от Азов, прям мод топчик був, я не знаю, це певне, хоч він був сирий, недороблений, але він був класний, там було що робити, там було що грати, там було цікаво.
тисяч, і у нас нічия, перша нічия за всю гру в казино. Кидаю ще 100 тисяч, і Дональд включає гнівку, чи ти использує, і я виграю ще 100 тисяч. І я знову кидаю 100 тисяч і благополучно проіграю.
Чи ти использує?
І кидаю знову 100 тисяч, і я знову перемагаю 100 тисяч. І те саме 100 тисяч.
Боже, тут. Коротше, тут просто 100 тисяч, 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 100 тисяч,
І я знову забираю в Дональда 100 тисяч. І кидаю знову 100 тисяч, і їх вже, на жаль, проіграю. Знову кидаю 100 тисяч і нічия.
Боже.
І тепер Дональд кидає мені ставку на 100 тисяч, і знову гра закінчила нічиєю. Кидаю знову 100 тисяч для Дональда, і я 100 тисяч благополучно програв.
<laughs> А так буде чітко.
І знову ж таки ставка на 100 тисяч, і я їх вже програв. І я для Дональда запропонував зіграти три рази по 100 тисяч, і після цього на 1 мільйон, так сказати, на мужика. Дональд кинув 100к, і я їх забираю ще два рази, і ми граємо на лям. І кидаю 100 тисяч для Дональда і благополучно проіграю. І кидаю ставку 100 тисяч для Дональда, і ця ставка була в нічию. І Дональд кидає 1 мільйон. І сразу же пишу текст удачі, щоб виграти 1 мільйон. І я цей мільйон забираю. Це перший РП, який мені віддав мільйон. Так що вам теж повезе в Азов Роліплей, як і мені. Пишу для Дональда, щоб віддати йому бабки чи ні. І Дональд кидає 200 тисяч, і ті теж я забираю.
Я йому віддав, коротше, бабки, так що.
Ще раз написав, що віддати йому бабки, і сказав да. Жовтий.
І взяв 200к на цей розіграш.
На цьому моє відео буде дуже смішне, бо передача 1 мільйон вірт. І як прийняти участь в описі під відео. Зараз ми переглянемо, хто виграв попередній розіграш. Ну що ж, друзі, крутимо рулетку і бачимо, хто виграє розіграш на 250 тисяч вірт.
Попередній розіграш. Хто виграв? Вроді Валерія Болт.
Включай, друзі, рулетки.
Lucky Money.
Вітаю переможця, підпиши мені телеграм або куди зможеш.
Окей.
Друзі, вибачаюся за такий голос, так далі, я захворів трішки. Кому інтересно.
Все окей, понятно, ви поняли, що за крінж був. <laughs> Ідемо далі. Так, оце прикольний відос. <clears throat> Це реально, тут буде видно, що тут трохи продвиження в монтажі чуть-чуточку є. І по звуку чуть-чуточку, але є. Краще, ніж це все. І, та, кстати, якість також відео.
Так, друзі, всім привіт! Сьогодні в
Можна, я думаю, можна включити 75.
нас нове відео. І сьогодні я вам розкажу, яка дорога коротша чи рейс, називайте як хочете, на роботі автозбір в грі під назвою Azov Roleplay. Так, тепер як скачати
Тут теж є крінжові ставки, так що готуйтесь до цього, але, в принципі, суть відоса тоді був прикольний, реально. Тут буде видно, що продвиження моєму от, монтажів є чуточку, ну, чуточку, але є.
Azov Roleplay собі на телефон. Це дуже просто. Потрібно всього лиш перейти по посиланню в описі під відео. Там розробник гри вам розкаже, як скачати Хемік Dollars, який ви залишите як долар, як і будуть більші розіграші на вірти. Що за робота автозбір?
По моїй думці, це найкраща робота, ну, звичайно, поки що. В ній можна працювати з першого левела. Для цієї роботи потрібно мати водійське посвідчення.
Ага.
Їх можна купити в ліцензійному центрі за $500. Ліцензійний центр знаходиться по команді /GPS, перший пункт, в першому пункті вибираємо 17 пункт.
Ага, не цікаво. Оцей тупо, оце ще була тряска оця.
Робота має 6. Центр знаходиться по команді /GPS, перший пункт,
Тож такий крінж, типу, якусь там функцію не йшов, типу, якась тряска, я нажав її просто і думаю, а там буде собі, воно мені трясе текст, я такий, ну боже, що за крінж зараз?
в першому пункті вибираємо 17 пункт. Робота має 16 скілів. Для максимального скіла потрібно перевести і скласти 1000 автомобілів.
Диля.
Ну там зарплата, звичайно, буде більша, 20 тисяч доларів мінімально за рейс. А для другого скіла потрібно скласти і перевести 5 автомобілів. Там ж мінімальна зарплата 6 тисяч доларів. Тепер закінчимо тим, що, склавши автомобіль, ви повинні орендувати грузовика. Ціна його оренди складає 1000 вірт. Орендувавши грузовика, ви маєте під'їхати на зону загрузки і вписати в чат команду /loadcar,
Ну, коротше, тут я розказую, коротше, за роботу, я так зменшую, мені чекається там дуже голосно, то просто чат не пише нічого.
яку ви зараз бачите на екрані. Вписавши цю команду, вам на карті дадуть маркер.
Нормально тепер.
Ну, це типу красна мітка.
Маркер.
Він ж буде в рандомному місці.
Типу така.
Може бути в Сан-Фієро, Лас-Вентурас і в Лос-Сантос. І сьогодні я покажу, яким шляхом варто їхати до Сан-Фієро, до Лас-Вентураса, до Лос-Сантоса.
Я просто на опиті і взяв карту, скачав Гугла, просто намалював, типу, по своєму баченню, по своєму мозку, яка буде найкоротша дорога, і все, я навіть не думав.
Поїхали. Перший найкоротший шлях — це Лос-Сантос. Зараз ви бачите на екрані прикріплений скріншот. Я провів червоною лінією найкоротший шлях. Можете зупинити відео і зробити скріншот, і потім цю дорогу запам'ятати в процесі рейсів та роботи. Другий середній шлях — це є Лас-Вентурас. Зараз також ви бачите прикріплений
Я, кстати, оці лінії, оці довбані лінії, я вже івент пройшов зиму. <laughs> Ніфіга сі, там. А як ти людинки зібрав? Це крінж. Коротше, ось це я малював, сидів, такий, теж світла немає, я такий сижу в телефоні, і тупо по цьому, в чому то є? А, в галереї в телефоні, коротше, я беру і малюю оці лінії. Тупо я малював, певне, хвилин 15 оцю іменно картинку. Я це пам'ятаю, я так мучився, але я намалював.
скріншот на екрані. Попереджаю. Ці всі шляхи я сам придумав. Якщо хтось знає якийсь коротший шлях, то пишіть в коментарі, буду читати. І третій, найдовший, найгірший шлях — це Сан-Фієро. Це, звичайно, за моєю думкою. Зараз також я прикріплю скріншот на екрані. Но за рейс до
Пам'ятаю цей рейс, просто ад був. І тут, ні, тут це найс. Хоча можна було ось так скоротити і не їхати ось таке. <laughs> Ну ладно, це таке, це вже ви не поймете, напевне. Бо більшість з вас в Азов не грали, але проект був прикольний.
Сан-Фієро вам заплатять більше грошей. І на цьому, друзі, буде все. Я вам розказав і показав, що таке робота автозбір та його
Все. Молодець, що показав. Ідемо до третього відео. Локації знаю, вони десь раз плюс-мінус спавняться. А там, типа, змінені, да? Там не так само, як гарбузики спавняться, так?
<clears throat> Найстарші. Моя маленька покупочка. Оце я купив бізнес. Я пам'ятаю, як це було чудово.
Всім привіт!
Музичка, фонотека, Нормік, це весь дамагер, мене тоді всякі був. Ой, я, блін, згадаю. Так, максимально, да, максимально.
Всім привіт, друзі, з вами я, Хемік.
Дивись.
І сьогодні у нас нове відео по грі Азов Роліплей. Спитайте, чому я їжджу на скутері, сьогодні я розкажу, чому я їжджу на скутері. Тому, друзі, не
Ну, блін, ну, всім насрать.
забувайте поставити вподобайку, підписуватись на канал та ставити колокольчик і писати кльовий коментар. В кінці цього відео буде розіграш на 400 тисяч вірт. Тому дивіться відео до кінця. Так, друзі, а перед початком відео скачуйте Азов Роліплей по ссылці в описі під цим відео. Там розробник гри вам детально розкаже, як скачати Азов Роліплей собі на телефон. І тільки скачуючи Азов Роліплей, реєструйте аккаунт, вводьте мій нікнейм Khemik_Dollar, який бачите зараз на екрані, та промокод хештег не їжджу на скутері взагалі. Почнемо з того, що додали новий зимовий
Ми, кстати, оцим зимовим івентом тупо не отривались від телефона. Та по всій карті сховані десь 50, але я знаю тільки 10 локацій. А, я зрозумів. А це тільки в Лос-Сантосі, так.
івент. Про цей івент я розкажу вже в слідучому ролику. Так, друзі, я їжджу на скутері, тому що я все продав заради однієї покупки.
Так не розказав.
Ця покупка склалася в мене самої дорожчої за всю історію мого життя в сам. Бо, друзі, на неї я потратив велику суму грошей, яку ви знаєте трохи пізніше. Коротше, друзі, чому я тумлю? Давайте я вам скажу прямо так, як і є, а то ролик тягнеться на дуже довго.
Музика прикольна.
Друзі, коротше кажучи, я купив свій новий бізнес 24 на 7.
<laughs>
Ціну його і фінку ви дізнаєтесь трішки теж пізніше. Давайте розкажу, де знаходиться взагалі цей 24 на 7. Ось ви бачите на екрані GPS його та місце знаходження.
Фінка говна. Коли я його ще не купив, там типів просто було море, там цих вагусів кишило. Я купив, вагусів не стало. <laughs> Що в поселках різних є. Типу в Лос-Сантосі, так.
Так, друзі, це магазин Вагус, точніше закуп Вагус. Давайте трошки скажу вам історію про нього. Позичав гроші я і у брата практично половину суми, та одного свого підписника. Дякую йому велике. Звичайно, коли це відео вийде, напевно, я вже віддам той борг. Друзі, тепер настав час
Я, кстати, так його не віддав. <laughs> Так не віддав, тому що потім щось забив на проект. Ось. Що той челік забив, я чесно не пам'ятаю, але я йому нічого не віддавав. Типу, на що? <laughs> Я ніж позичив 3 мільйона вроді.
сказати вам, скільки я взагалі купив цей бізнес. Сума його склала
Я думав, там за пару днів окуплю його, та й все, а тут нікого не було. Ну просто тип продавав за 25 мультів цей бізнес, чи за 30, не пам'ятаю, то вигідно було взяти.
25 мільйонів вір. Спочатку продавець хотів продавати за 30 мільйонів, але потім він скинув ціну.
О, 25.
Друзі, звідки такі гроші, це все мені допоміг зимовий івент. Я вам скажу вже в слідчому ролику про нього. Так, друзі, на екрані бачите, як я заїжджаю в цей бізнес 24 на 7. Зараз
Да, кстати, цей івент просто приносив мільйони, там тачки падали офігенні, але потім просто його пофіксили, чуточку тако фіксанули і все, заробіток впав, всім стало пофіг на цей <laughs> івент, тому що мало приносив. Да. Активкоінси, кстати, отдельна історія. Я на них, на ті активкоінсах за тиждень заробив 1500 гривень. Це просто пум.
Тільки я не пам'ятаю, куди їх потратив. <laughs> О, да, вроді, я не пам'ятаю, вроді на телефон. Коротше, да, я ці збирав і продавав для чувачка одного, він вірив в проект, типу, він ЗСУ, ще вроді зараз є. Ось, і він прям в ігри донатив капець, як, і <clears throat> купляв людей Acticoins, бо думав, що проект буде жити, і це Acticoins буде зараз ну, на зараз він коштує, напевно, вже гривень 50, ой, гривні за штуку, а так тоді коштував копійки.
Бізнес не буде окупатися, бо зараз евент і вагуть всі на евенті. Тому я швидше чекаю, коли кінчиться цей евент. Тому, друзі, прошу вас закупатися тільки в цьому бізнесі, що ви бачите зараз на екрані. Друзі, перед тим дивитися фінку бізнеса, дивимося, що цей день навіть не кінчився. Тому, друзі, я готовий вам показувати фінку бізнеса за сьогоднішній бізнеса.
Давай.
Тут є панель управління бізнесом 24 завезені. Перед тим дивитися фінку коментар та фінка бізнеса. За сьогоднішній день прибуток бізнеса 25 363 долара, що є дуже
Дуже мало. Все, далі там ще немає, чувачки, йдемо далі. Онлайн не тримається взагалі. Я вам, може, перезапущу стрімчик і Грені по стрім, ви не хочете? Може, я перезапущу стрім по стріму Грені, чи йдемо далі дивитися відоси. Ми вже подивились 3 відоси, тип, ой, 4 відоси вже подивилися, да? Хоч не повністю, але подивилися. І типа онлайн падає маленький взагалі. Ого. Ну давайте реально перезапущу, хочу Грені, бо я бачу онлайн маленький. Нема з ким, в принципі, поговорити. Ось. Що, перезапускаю? Там хоча б я трохи порозважуся, я так хочу, типу, пройти і все, давай. Все, тоді окей, я зараз закриваю, тому що це гибельне діло. Чесно, це треба, певне, це треба з онлайном стрімити. Я ще колись вернусь, коли в мене буде стабільно хоча б десь онлайн, я сюди 100% вернусь і передивлюся все заново. Так що, все. Ага. Тоді зараз перезапускаю стрім, чувачки, секунду. One second.